О 8 годині ранку біля військового комісаріату Новгороді-Сіверському було дуже людно. Прийшли сюди як майбутні солдати, так і батьки. У всіх на очах сльози, на обличчі хвилювання та переживання. Воєнні квитки отримали 6 призовників. Все відбувалось дійсно як в армії. Хлопців вишукували, викликаючи кожного по черзі, віддавали воєнні квитки, з якими вони поїдуть до Чернігова, а вже там на них чекають представники військових частин, формують команди та відправляють. У дворі воєнного комісаріату було доволі людно. Зібрались і друзі, і рідні, які хто зі сльозами на очах, а хто з усмішкою говорили напутні слова.
С одной стороны, радость, с другой, конечно, ждать, ну, сейчас что там, год прослужит, да и все, и дома. Ну, будем надеяться, что будет служить хорошо, отдаст долг родине, как положено, и вернется назад.
Я ему бажаю одного, чтобы он быстрее отслужил, чтобы это год как день.
Згідно напрацювань президента, Кабінету міністрів, Міністерства оборони відбувається реформування військових частин, перехід на контрактну форму. За словами військового комісара Олега Отрощенка, відсоток призову не знизився.
Сьогодні ми здійснюємо першу відправку до лав Збройних сил молоді з Новгород-Сіверщини. На сьогоднішній день план відсоток не знизився призову. По-перше, це проходження медичних комісій, стан його здоров'я оцінюється. Потім вони здають тести, і потім учитується бажання призовника, де він бажає служити. Термін служби згідно нашого закону України про військовий обов'язок і військову службу не змінюється. Для юнаків, які мають вищу освіту, 9 місяців, для всіх остальних рік. Військово-морські сили – 1,5 року.
Етап відправки майбутніх солдатів триватиме 1,5 місяці. За цей період лави Збройних сил України поповнять 30 призовників. Тож нехай вони з гідністю віддають честь батьківщини і повернуться додому справжніми чоловіками.